У черзі біля VinSmart зібралися батьки, аби записати дітей на безкоштовні гуртки. 1 вересня стартував набір на різноманітні заняття для юних вінничан. Серед охочих приєднатися до курсів є батьки, які не вперше приходять.
У минулому році ми займалися в гуртку англійської мови. Дуже сподобалось, є дійсно гарний результат. Тим більше програма підібрана настільки вдало, що вона передує тій програмі, яку ми проходили в школі, тому дитині було вільно займатися на шкільних заняттях. І було дуже, нам сподобалось як батькам.
Позитивні відгуки вже досвідчених гуртківців змотивували і пані Марію записати сина. Каже, 9-річний Ярослав відвідуватиме одразу декілька курсів, що пропонує центр.
По-перше, дуже близько, по-друге, безкоштовно, що немаловажно на даний момент. Записуємося на англійську мову, на малювання, може, ще на щось.
Записатися в дошколярик та на англійську мову найбільше охочих. Зазвичай набір у ці гуртки закривають у перші 2 дні. У VinSmart кажуть, усе завдяки різноманіттю занять та розташуванню центрів.
В нас можуть відвідувати гуртки вінничани віком від 3 років, це починаючи від раннього розвитку, потім дошколярик і вже з першого класу це англійська мова, творча майстерня, авіамоделювання, футбол, технічна майстерня, малювання, бісероплетіння, польська мова.
Щороку у стінах 18 центрів навчається близько 1,5 тисячі юних вінничан.